Костюми у стилі барокко, маска ворони з вистави «Великий льох», книга відгуків для відвідувачів театру ляльок та макет до вистави «Леді в лавандовому» – усе створене руками Ніко Лапунова. У Полтавському музеї авіації і космонавтики відбувся щорічний музейно-мистецький Екзюпері-фест. Присвятили його сто двадцять четвертій річниці від дня народження французького письменника військового льотчика Антуана де Сент-Екзюпері та пам'яті режисера Полтавського академічного театру ляльок Ніко Лапунова.
Це дитяче сприйняття, це дитина всередині, відкрита, тепла, вся така закохана в життя, закохана в свою роботу. От саме тому всі, абсолютно всі друзі, колеги називали його маленьким принцем, проводячи ці паралелі.
А в сусідній залі музею презентація артефактів, присвячених родині Екзюпері.
На унікальній візитці, яка належала двоюрідному брату нашого відомого Антуана де Сент-Екзюпері. І це відомий французький дипломат. І ви можете побачити його особисту правку, рукописний варіант.
Наступна локація фесту – бачення космосу полтавськими художниками. Поруч презентація конвертів та марок, створених на основі робіт вихованців творчої майстерні «Маленький принц» під керівництвом Ігоря Шипуліна.
Дитячі малюнки перевели в форму марок, тобто мініатюр художніх, і намалювали портрет Екзюпері на конверті, щоб, тому що наша студія присвячена Екзюпері, і тому і ми в цьому році вирішили таким чином внести свій вклад в його творчість.
Я намалював картину за повістю «Маленький принц». Мені, мені цю ідею при, предложив мій вчитель. Зображено на марці, як маленький принц летає на своєму літачку серед космосу.
Традиційний щорічний музейно-мистецький Екзюпері-фест організовують у Полтаві вже вдев'яте.